Росія атакувала Харків дроном. Чи може це стати новою нормою? Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Що буде далі? Росіяни вперше вдарили FPV-дроном по центру Харкова, намагаючись розширити зону ураження. Пошкоджено будівлі та автомобілі. Дональд Трамп підтвердив зустріч із Володимиром Зеленським. У Кремлі заявили, що подивляться на її результати. У Феодосії в тимчасово окупованому Криму понад півтори доби горить нафтобаза після атаки дронів. У жовтні 2024 року нафтобаза горіла тиждень. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте пожартував про стан російського підводного човна, назвавши це полюванням за механіком. Генштаб Збройних сил України оприлюднив втрати росіян на 14 жовтня. Загальні втрати особового складу склали близько 1 мільйона 125 тисяч 150 осіб. США розглядає можливість передати Україні від 20 до 50 крилатих ракет «Томахавк». Подробиці наразі невідомі. Минулої доби російська армія 110 разів обстріляла населені пункти Сумщини. Є руйнування, подальші деталі наразі уточнюються. В Укренерго повідомили про збільшення споживання електроенергії через похолодання. Просять не вмикати потужні прилади одночасно. Даяна Ястремська здолала канадську сенсацію на турнірі в Нінбо. У наступному колі вона зустрінеться з Єленою Рибакіною. Населення світу старіє, але не скрізь однакові темпи. Наймолодший континент – Африка, найстарший – Європа.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!